Анна, що таке жорстка риторика? Це потрібно нападати на людину, знецінювати. Що потрібно робити? Давайте про це поговоримо. Жорстка риторика – це психологія домінування, це риторика домінування, коли ти змушуєш людину зробити так, як тобі потрібно. Коли ти намагаєшся загнати людину в глухий кут, а не знаходишся там сам. Тож є курс «Жорстка риторика», де знову ж таки ти готуєш себе до психології домінування, де ти використовуєш різні маніпулятивні прийоми, які тиснуть і змушують, які заставляють людину прийняти правильне рішення, те, що тобі потрібно. І багато хто каже, це не екологічно. І що я хочу сказати? В умовах жорсткого бізнесу це не про екологію. В умовах жорсткого бізнесу це про жорсткість і це про перемогу. Тож, якщо готові перемагати, почитайте уважно про курс «Жорстка риторика», бо це саме ваш курс.